І всім привіт! З вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Zooba. Давайте, в принципі, я відкрию 6 ящиків. Як ви бачите, в мене тут два бронзових ящика є, один серебряний і золотий ящик. Ну і ще там є два ящика, яких дають кожного дня. Ну, навіть не кожного дня, навіть можуть давати там 4 рази в день. Не знаю, ну це так як виходить, в принципі. Ну, коротше, давайте відкрию. Так, випадає улучшалка на Айріс. Далі, в принципі, монетки. Це не дуже так аж цікаво. Так, в принципі, погнали далі. Улучшалка на Шелі. Далі, в принципі, монетки. Зрозуміло. Тепер, в принципі, погнали до бронзових ящиків. Так, улучшалка на Яру і монетки. Взять добичу. Дальше, в принципі, відкриваю слідуючий бронзовий ящик. Так, улучшалка на Брюса. І монетки. Зрозуміло. Взять добичу. Дальше давайте я відкрию серебряний ящик. Подивлюся, що випаде. Так, монетки 192. І найдені предмети. Зрозуміло. Взять добичу. Якось трошки цікаво, чому не випала ніяка там улучшалка. Ну, зрозуміло. Як ви бачите, в принципі, в нижньому, на низу взагалі немає того лабіринту. Хто помне, що це таке, це, коротше, коли вибираєш 4 комнати і там щось випадає. Чомусь вже його немає. Скоріше всього, його забрали. Але, ну, нічого страшного. Хоча там прикольні награди давали. Але, ну, як є, так є вже. Так, відкриваю слідуючий ящик, золотий ящик. Так, випадає улучшалка на Шелі і монетки. 302 монетки. Взять добичу. Трошки обідно, що ніякого персонажа не вибив я. Так, це би хотів пропустити, бо це мені взагалі не цікаво. Так. Далі, в принципі, давайте я зайду. Заберу награди за события. Забираю 10 квитків. Так. Далі забираю. За ці квитки можна отримати в магазині прикольні награди. Так, далі 10 монеток, 30 білетів. Погнали далі.
Все, в принципі, перше закінчив. Далі. Так, улучшалка на Шелі, дуже добре. І 125 білетів. Далі улучшалка на Брюса. І також білети. Так, там улучшалка на Айріс була і білети. Зрозуміло, це теж улучшалка. Так, погнали далі. Забираємо, в принципі, награди. О, тут взагалі 200 білетів. Так, і тут також забрав білети. Так, магазин события. Тут, в принципі, показано, що можна отримати. Я зараз можу отримати за 39 тисяч білетів Палаш Брюс. Чому він такий дорогий? Тому що у нього тут модель персонажа, ефекти, звуки, смайли, анімація. Ну і воно так дорого й стоїть. У мене зараз білетів 2225. Я б сказав, це не дуже багато, тому що я зараз взагалі нічого не можу купити, крім смайликів, крім можу купити. Один з якихось смайликів. Але я думаю, на що його купляти? Все одно воно просто так. Лучше би купити якусь прикольну награду, яка, ну, взагалі вигідна. Так, в принципі, забираю безплатно 100 монеток. Так, погнали далі. Тут я закінчив. Так, далі до прогресу. Давайте я заберу 550 монеток і 30 брилліантів. В принципі, так. Далі до Яри забираю 5 брилліантів. Даже не знаю, кристали, отак. Чи як там їх ще називають, алмази. Скоріше всього так. Так, ну не суть. Так, в принципі, з Шелі давайте я прокачаю. Хоча, да, давайте, в принципі, прокачаю Шелі, хай собі прокачується. Цей слот, скоріше всього, буде дорогий. Да. Ну, не знаю, в принципі, давайте я його відкрию, в принципі, там далі не буду. Хай собі буде. У мене 0 золота лишилося. Ну, нічого страшного. Так. В принципі, по коп'ю. Давайте я візьму отбрасывание. Хоча давайте візьмемо перезарядку. Мені кажеться, перезарядка це буде дуже добре. Так. В принципі, все. Давайте я зіграю в ігру. Зараз зіграю в события це. У мене тут 3 енергетика є. Давайте зіграю в события.
Попробую зіграти, бо вже трошки давненько не грали ми в зубу. Так. О, нормально. Мене попали. Щось я не можу попасти до нього. Так, є. Хотів його, коротше, вбити, але не вийшло. Нічого страшного. Давайте знову я зіграю. Зіграй знову. Так. Давайте я сховаюся в кущі. Мені так здається, буде лучше. Так, дробаш. Так, дуже добре. Не вийшло так, як я хотів. Я лучше ризикувати не буду. От не попав вообще. Так, дуже добре. Ой-ой-ой. Дуже погано. Було дуже добре, тепер погано. Якось треба триматися.
О, бачу на низу когось. Я от не знаю, лізти до нього чи ні. О, є. Дуже добре. Хоч якось, в принципі. О, ну прикольно. Получив, в принципі, 18 кубків, дуже добре. Так, погнали далі. Залишається в мене останній енергетик. Так. Тікаємо. От я взагалі не знаю, що це за суперсила. Ну, скоріше всього, вона правда забирає хп чи що, я не знаю. Капець, мене забив охранник. Ну, прикольно. Прикольно получилось. Ех, ладно, коротше, погнали далі. В меню. Заберу бронзовий ящик. Так, улучшалка на молі. І монетки. Взять добічу. Ми вже десь скоро будемо закінчувати ігру Zooba. Так що якось так. Так, тут гніц. В принципі, давайте в бой.
Попробуємо виграти, в принципі, зайняти топ-1. Хоча вже хоч 12 хвилин 41 секунда, а ми ще топ-1 навіть не зайняли. Це трошки погано. Так. І от що це робить? Не розумію. Опа, бачу охранника. Не попав до нього. Ой-ой-ой-ой. У мене все вже золотого качества, треба старатися якось виграти. Так, дуже добре. Ну це капець. Той вовк вообще задовбав мене вже. Ну це вообще. З тим вовком вообще не треба зв'язуватися.
Так, бронзовий ящик, зрозуміло. Играть еще. За перше місце взагалі дають 63 кубки, ну це нормально. Ще б, звісно, дойти до того першого місця. Бо до таких сложних ігроків, хоча в тебе персонаж не дуже прокачаний. І дуже сложно виходить. Це не то, що сложно, це нереально. Так, давай, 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 давай. Не попав. Ладно, я лізти до нього не буду лучше. Хоча він до мене сам зараз полізе. Ну це капець. Вообще не розумію, що це таке. Давайте я, в принципі, зменшу звук трошки. Отако хоч би. Так, играть еще. Отако. Мені здається, так буде дуже добре. Тому що мені здається, що воно трошки голосно йде. Так, коп'є. Ніц йому взагалі це не дало. Так що дуже добре. Так, якось обходимо.
Так. Вообще добре. Мені от вообще цікаво, займу вообще топ-1 чи ні. Ну, буду старатись, конечно. Хоч якось. Оце подстава. Ну це капець, це дуже велика подстава. Ладно, в принципі, погнали далі. Щось не можу я зайняти вообще топ-1. Хоча я стараюсь якось. Да, конечно, набралось їх. З тими смайликами. Ну, зараз цей лев до мене побіжить. Ну, правда, це персонаж зноситься ХП. Оце да. Таким темпом я теж точно займу топ-1. О, да. Прикольно.
Давайте играть еще. Так, ховаюся просто в кущі, щоб ніхто мене не знайшов. Так буде саме легше. Вот тварюка. А що тепер робити? Не треба було б ще до нього було бігти. Та, в принципі, вбив мене. Так, получив серебряний ящик. Так, в меню, в принципі, вийду. Хай собі відкривається цей серебряний ящик. Так, давайте зайду в прогрес, заберу 300 монеток. Я, в принципі, з цим персонажем дойду до цього смайлика. Ну і, в принципі, його лишу. Перейду я, скоріше всього, до Шелі. Там я вже перевірю. Так, в бой давайте. Мені ще треба отримати один ящик. В принципі, вони там вже відкривалися. По времени бачу вже 24 хвилин 37 секунд. Вже скоро треба закінчувати. Топ-1 я, в принципі, не зайняв. Дуже рідко я можу зайняти тут і цій грі топ-1. Хоча я вже якось як навчився грати в цю ігру, але все одно воно трошки сложно. Чому сложно? Ну, думаю, вже самі знаєте. Я стараюсь якось, в принципі, обходити їх всіх, в принципі, в кущі ховатися. Ну, коли от така от засада, от, наприклад, от жираф зі мною от в кущі заліз, то це трошки погано.
Так. В принципі, я не дограв вообще цю катку. Получилося так, що до мене позвонили. Потрібно було відповісти. Так що, ну, якось так. Давайте, в принципі, далі продовжимо. Я навіть не знаю, чи є сенс далі продовжувати, бо вже я бачу по времени, ну, вже нормально так. Так що, в принципі, ну, не зайняв я топ-1 ніяк. В принципі, ну, хоч якось. Хоч там займав топ-5, там так приблизно кажу, топ-10, там топ-13. Я скажу, що це теж нормально. Так що, в принципі, так. По прокачці. Даже не знаю, в принципі, давайте я прокачаю Яру, якщо мені вийде якось. Так. Прокачаю зараз Яру і, в принципі, на це я буду закінчувати. Так, я це знаю, в принципі, бронзовий предмет. Так, в принципі, крем огнестойкості. Дуже добре. В принципі, так, улучшалка на лук. І, в принципі, четвертий уровень.
В принципі, на це я буду закінчувати. Якось так, в принципі, получилося. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!